Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, задавайте ваші питання, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширили аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, друзі, свідомо обираючих майбутнє. Сьогодні такий не зовсім звичайний ефір. Е- такий, знаєте, дорожній, якщо можна так висловитися. Е- бо зараз е- знаходжусь в Польщі, е- в столиці Польщі, Варшаві, е- в рамках співдружності громад Сумщини, Львівщини. Ще сьогодні зранку були на Львівщині. І зараз делегація громад, голів громад Сумщини, Львівщини через Польщу відбуває за запрошенням шведських громад, шведських органів місцевого самоврядування в Швецію, де, сподіваюся, буде черговий, так сказати, крок по налагодженню прямих горизонтальних стосунків між громадами Сумщини, Львівщини, українськими громадами і громадами скандинавських країн. Такий, знаєте, дорожній ефір, якщо можна так висловитися. От, дуже вдячний нашим побратимам, е, львовським громадам. Вчора були е, в Рудківській громаді. Велика подяка голові громади Лозинському Івану Михайловичу. До речі, він теж в складі цієї делегації, бо якраз Рудківська громада є громадою-побратимом Бездрицької громади. Так що голови громад зустрілися, обговорили нагальні питання. Голова Сумської громади, Бездрицької громади Сумщини розповів про ситуацію, яка у нас уже не прикордонній, а фронтовій Сумщині. От, і що, як львівські громади можуть допомогти тій ситуації, в якій ми знаходимося, бо фактично ми входимо в дуже складний опалювальний період. От, Це ще на фоні загострення артобстрілів, бомбувань Сумщини. Але ж Сумщина тримається, і ми дуже вдячні нашим побратимам з Львівщини за їх допомогу. А сьогодні якраз ми в Польщі, в Варшаві. І, користуючись нагодою, друзі, трошки хочу е, таку, знаєте, невеличку інформаційну довідку вам сказати, а як взагалі працює місцеве самоврядування Польщі. Бо нам дуже-дуже важливо вивчати їх досвід, бо якщо брати Польщу, то за ці тридцять п'ять років фактично незалежності, ну, Польщі як держави, дуже-дуже багато вони кроків зробили е, по вдосконаленню суспільних відносин. Польща стала і членом НАТО, і членом Європейського Союзу. Дуже розвинута країна, і все ж таки одних з таких фундаментальних базових засад це є сильне місцеве самоврядування. Бо будь-яка демократична європейська країна тримається саме на сильних громадах. Тільки сильні громади роблять сильною державу і суспільство в цілому. Так ось, з точки зору досвіду польського місцевого самоврядування, він дуже-дуже корисний, бо ми, наші країни дуже схожі. Якщо Швеція, де ми, сподіваюся, завтра теж, так би мовити, багато чого отримаємо, от, і налагодимо стосунки прямі горизонтальні між нашими громадами і громадами, муніципалітетами Швеції, то Швеція рухалась до розвинутого місцевого самоврядування сторіччями, там Магдебурзьке право з дванадцятого-тринадцятого сторіччя. Хоч та же Рудьківська громада, до речі, на Львівщині, теж знала Магдебурзьке право. Але Швеція ж, як і всі європейські країни, сторіччями рухались к такому сильному, суб'єктному місцевому самоврядуванню, де, по суті, місцеве самоврядування, громада – це рівноправний партнер держави, це суб'єкт публічної влади на містах, скажімо, первинна ланка адміністративно-територіального устрою держави і власник всього того, що знаходиться на її території, включаючи, так би мовити, ну, природні копалини, от, ліси, водойми, надра тощо. Бо більшість повноважень, владних повноважень, саме сконцентровані в руках місцевого самоврядування. Держава тільки бере на себе централізовані головні функції. Все інше – це в юрисдикції місцевого самоврядування, в юрисдикції громад. Так ось, друзі, давайте трошки про Польщу, бо ми вже не тільки теоретично, так би мовити, вивчили їх досвід, а вже було декілька делегацій наших громад, які спілкувалися з головами громад, ну, польських громад, гмінами. І певні кроки в цьому напрямку робляться, але, ну, на жаль, нам ще багато-багато треба зробити цих кроків. Так от, що таке Польща, друзі? Я вас просто е, така невелика інформаційна довідка. Фактично, Польща в дев'яностому році, коли вона вийшла з соцлагеря, е, і в дев'яностому році в Польщі відбулися демократичні вибори до оновлених представницьких органів місцевого самоврядування. Окрему поправку тоді було внесено і до Конституції Польщі. Зокрема, передбачалося, що основ, основною формою функціонування суспільного життя на місцях має бути територіальне самоврядування, саме громади. Громади, або по-польськи гміни, набули фактично конституційної правосуб'єктності. Їм було надано право власності. Це найголовніше, друзі. А це право захищалося судовою системою. Тобто будь-які порушення прав громад громада може захищати через третю владу, через судову владу, навіть якщо відповідачем буде держава. Було визначено джерело незалежних прибутків гмін і розроблено відповідну систему їх фінансової підтримки та субсидій. Сформувалася нова біполярна модель державного управління, що складалася з центрального і територіальних урядів. Лише на першому етапі реформи вісімдесят дев'ятого дев'яностого років було внесено зміни до понад ста чинних на той час законів і створено базовий рівень місцевого самоврядування. Це гміни, громади, це первинна ланка місцевого самоврядування, повіти, ну це як по-нашому райони, і воєводства, умовно кажучи, як у нас області. Академік Рогульський, який поряд з Бальцеровичем ще за життя став легендою польських реформ, визначив такі чинники успіху реформ. От послухайте, друзі, це дуже доречно послухати і представникам нашої чинної влади, і попередніх, і наступних, так би мовити, щоб розуміти, де ж криється запорука цього секрету успіху таких країн, як Польща.
Перше – це політична воля керівників держави. Влада не може обмежуватися лише закликами до проведення реформ у державі та має усвідомлювати, що всі реформи спричинять значний спротив, породжують безліч ворогів і мало друзів. Що найпершими ворогами є політики, які втрачають контроль над громадами, місцеві державні адміністрації та профспілки, які втрачають контроль над санаторіями і курортами, які мають бути передані незалежним громадам, правосуб'єктним громадам. Друга складова – це знання експертів. Слід точно розуміти, що саме, в який спосіб слід зробити для проведення реформ. Це має бути така фахова програма, покрокова. Ну і найголовніше, те, що відмічали ну, польські, скажімо, реформатори, це підтримка суспільства. За відсутністю такої підтримки реформи не будуть успішними. Суспільство треба переконати у користі для нього реформ. І це відповідальне завдання для засобів масової інформації. Реформа – це завжди, друзі, зміна менталітету людей. Коли суспільство підтримує, розуміє, то тоді є гарантія ефективності і успіху. Якщо суспільство буде пручатися, ну, це дуже важко проводити. І найголовніше, одним з складових чинників, це, безперечно, кваліфіковані кадри. Саме їм під силу запровадити реформи, їх потрібно навчати. Так от, зокрема, у дев'яностих років нових знань потребували двісті-триста тисяч працівників гмін. Із них майже п'ятдесят тисяч депутатів різних рівнів цих гмін, повітів і воєводств. Вони мають розуміти сенс і необхідність реформ. Те, що зробили і роблять постійно поляки, а зараз вже намагаються ну, і цей досвід і нам передавати. Так ось нині, друзі, територіальна організація публічної влади та місцевого самоврядування у Польщі має взаємоузгоджену трирівневу систему. Це шістнадцять великих провінцій або воєводств, в яких в середньому проживають два з половиною мільйона людей, триста вісімдесят округів або повітів, шістдесят шість з яких міські та містечкові повіти, та дві тисячі чотириста сімдесят сім громад гмін, які залишилися базовими одиницями адміністративно-територіального устрою місцевого самоврядування.
Суть децентралізації державної влади в Польщі полягала насамперед у передачі завдань, компетенцій та повноважень, фінансових активів і коштів із центрального вищого рівня на територіальний рівень самоврядування. Відповідно, громадам було надано самостійний правовий статус і передано право власності. Оце є базовим, друзі. Коли громада є власником всього того, в тому числі й природних монополій, те, що розположено на її території. Щоб не було, як, вибачте, інколи у нас, коли кар'єр на території громади і необхідно матеріали брати, той же пісок для будівництва фортифікацій, а дозвол треба брати по складній процедурі майже в Києві. Або деревина, яка теж потребує відповідних дозволів, бо громада не розпоряджається тим, що росте на її території. Це абсурд. Передача має бути не тільки, скажімо, проведена фінансова децентралізація, а й дерегуляція. Тобто дозвольні функції мають бути передані на місця. Громади захищали право власності насамперед через суди польські. Одночасно було визначено джерело доходів гмін, забезпечено їх наповнення та створено нову диференційну систему субсидій і соціального захисту населення. Це, як ми бачимо зараз, дало дуже великий ефект, і Польща зараз одна з провідних європейських країн, яка значно, на жаль, обігнала нашу країну по валовому внутрішньому продукту на душу населення, по рівню економіки та по багатьом показникам. Тому треба вивчати їх досвід, брати те позитивне, що в них є, на озброєння, і найголовніше розуміти і усвідомлювати, що є три стовпи, на яких тримається будь-яке цивілізоване, демократичне суспільство і держава. Особливо це актуально для нашої країни, яка знаходиться в такій важкій війні з небезпечним ворогом. Це, безперечно, свідоме громадянське суспільство і передовий його загін Збройні Сили України. Бо тільки завдяки їм, цим мужнім хлопцям і дівчатам, тримається країна, ми маємо можливість такої комунікації і спілкування. От. Вони є найголовнішим гарантом і нашої Конституції, і нашої суб'єктності, і нашої незалежності. Ну і, безперечно, це місцеве самоврядування. Бо люди ж народжуються в конкретних селах, містах, містечках, селищах.
Там вони отримують, так би мовити, путівку в життя, досвід, от, освіту, любов до своєї країни. І туди вони повертаються або на щиті, або з щитом. Тому держава має розуміти, що треба підтримувати тих, на ком тримається наша країна. Свідоме громадянське суспільство і місцеве самоврядування, яке дуже ефективно на моїй рідній Сумщині показало себе в перші місяці цієї важкої війни. Дякую, друзі. Вітання з Варшави, з дружньої нам Польщі. От, і до зустрічі в прямих ефірах. До побачення.
Все. Yeah.